Відокремити старшу школу та зробити її профільною. Ця перспектива реформи освіти чекає на южненські навчальні заклади у 2027 році. Наразі керівники шкіл зібрались обговорити з експертом основні ризики та проблеми запровадження нової системи ліцеїв у своїх закладах.
Можна говорити, що освіта у Южненській територіальній громаді на досить високому рівні, на досить сучасному прогресивному рівні, але поряд з тим вона потребує змін, як і вся система освіти безпосередньо в Україні. Особливо ці зміни стосуються старшої школи, реформування якої і нова діяльність має розпочатися з 2027 року. Власне, реформа старшої школи передбачає перехід на трьохрічний термін навчання і щоб вся старша школа стала профільною. І це має відбутися з 2027 року. Але чинне освітнє законодавство на сьогодні дозволяє засновникам уже проводити організаційні зміни трансформації старшої школи, щоб вчасно підготуватися безпосередньо до 2027 року, бути готовим до роботи у нових умовах. І ці зміни передбачають все-таки розвантаження старшої школи, зростання мотивації учнів у старшій школі.
Практичні поради та досвід європейських країн пілотних проєктів в Україні викликали жваву дискусію серед керівників. Та цього замало для розвінчання побоювань та зменшення опору реформі на місцях, впевнені освітяни. Щоб закріпити наміри, передуючі зміни будуть зафіксовані у новій стратегії розвитку освіти у Южненській територіальній громаді на 2024-2027 роки.
Ми для себе поставили таке завдання на цей навчальний рік, що ми вже повинні розробити і прийняти стратегію розвитку освітньої галузі Южненської міської територіальної громади на наступні 5 років, для того, щоб прийти до 27-го року, коли розпочнеться вже реформа старшої школи, підготовленою. І тому ми і намагаємось сьогодні, щоб науковець, практик, людина зі сторони подивився, може, і на наші проблеми, щось нам підказав в процесі ось такого неформального зручного спілкування, вирішити і свої проблеми.
Обговорення та презентація стратегії розвитку освіти відбудеться 25 серпня.